Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні поговоримо про те, як підтримати людину, що переживає втрату. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Олено, на жаль, війна принесла дуже багато горя і втрат у українські родини. Як підтримати людину, яка проживає втрату, коли в той момент, коли вона чує цю новину, як вона може на неї зреагувати і тим, хто поруч, як діяти?
Ну, це дуже важке питання, тому що важке з точки зору емоційного переживання, так? Тому що важко і тим, хто зустрічається з втратою, і важко тим, хто знаходиться поруч, людей, які втратили. І тут потрібно розуміти, що є певні принципи, через які проходить психіка, коли вона втрачає людину. Ну, в принципі, і будинок, якщо людина втрачає, це також втрата, але найбільша втрата – це, звичайно, втрата близької людини, тому що це найбільше емоційно заряджена, да, річ, як відносини між людьми. І коли ми втрачаємо якусь людину, то ми втрачаємо ніби як половину себе, так, якусь частину себе, тому що ми як люди проростаємо один в одного в вигляді почуттів, так, в вигляді якоїсь прив'язаності, в вигляді якихось звичок. Ну, і, в принципі, це стосунки, це те, що нам дає відчуття себе неодинокості. Коли близька людина гине, а, на жаль, зараз дуже багато гине людей, це викликає, ну, перш за все, на першому етапі це шок. Тобто перша реакція психіки на втрату – це шокова реакція. А чому так відбувається? Тому що різко змінилась реальність. І для того, щоб наша психіка змогла якось справитися з цим, так, усвідомити і переварити цю інформацію, то на першому етапі в шоковій реакції можуть бути різні прояви людини. Хтось завмирає, і ми можемо бачити таку повну дезорієнтацію, розгубленість. А хтось навпаки починає продовжувати ніби жити, функціонувати, як нічого не трапилось. Так, хтось може замикатися в себе, ну, в когось може бути істерика, по-різному може бути, так. Тобто люба реакція шокова, вона, в принципі, ну, як можна це сказати, нормальна, але кожній людині може бути притаманна різна реакція, і ми розуміємо, що це перша зустріч з тим, що все змінилося. Через якийсь час шокова реакція змінюється на таку фазу, ми називаємо фаза заперечення, коли людина не хоче визнавати того, що відбулося. І ми навіть слова такі чуємо, що мені здається, що він зараз зайде, так, я не можу в це повірити. Тобто людина говорить про людину, яку вона втратила, так, ніби вона ще є. І це також важливий ще етап, тому що ось ця величезна зміна, яка навалюється на нашу свідомість, відразу її опрацювання і якби асиміляція, да, і адаптація до нового життя неможлива. Це надзвичайно великий об'єм енергії, надзвичайно великий об'єм переживань, і він має проходити дозовано.
Отже, фаза заперечення, інколи буває, вона довго затягується, люди відмовляються прийняти цей факт. І через якийсь час починається фаза торгу. Знаєте, от коли ми торгуємося за те, а якби я от не відпустив, а чи, наприклад, я би зателефонував, а якби ніби як ми шукаємо компроміс з життям, що можна було би зробити, щоб повернути все як є. Тому що ми завжди хочемо повернути те, що було. Так? Ми не хочемо змірятися відразу, і це нормально, на перших етапах це нормально. І ось цей торг, такий непростий етап, да, для людей, люди важко його переживають. Це також ще є фаза заперечення, але тільки вже, знаєте, якби поступово починається пошук ніби як рішення, мозк як шукає рішення, як я можу обійти цю страшну драматичну ситуацію. І ось через якийсь час починається вже фаза злості, коли людина злиться на життя, на обставини, на інших людей, інколи злиться на себе. Тобто має бути хтось ніби як винен в цьому усьому. Навіть може бути таке, що може і злитися на того, хто загинув, так, що от чого ти не послухав, ти пішов. Дуже якби притаманна для нашої психіки фаза, фаза зняття цієї напруги, фаза злості. І тільки через якийсь час наступає горювання. Горювання – це найтакий важчий період психоемоційний, він такий депресивний. Людина може бути повністю дезорієнтована, вона втрачає сенси, ніби їй як нічого не хочеться, вона може втрачати інтерес до життя, до комунікацій, до підтримання якогось свого побуту. Ну, тобто в неї немає більше ніби як сенсів, да? Тобто більша частина сенсів втрачена. А цей період, він найбільше, напевно, лякає близьких, бо вони не знають, що з цим робити. Вони хочуть таку людину розрадити, вони хочуть якось її переключити, але цей період нам потрібний для того, щоб виплакати. Все, що має виплакатись, воно має виплакатися. Так? І бажано, щоб був хтось поруч, хтось емпатичний, хтось підтримуючий, хто може дати цьому відбутися, да, процесу горювання. Процес горювання може бути в декілька етапів. Тобто ніби якось як знов щось нагадало, людина знов плаче, потім ніби вона відволіклась знов. І от якщо горювання відбувається, і людина дозволяє собі виплакатись, і люди, які можуть підтримати, прийняти її в цьому горі, знаєте, які не будуть заспокоювати, не будуть казати, все буде добре. От не можна ніколи казати, все буде добре, там, чи ще щось. Ми поруч. Ми співчуваємо, все, що можна сказати. Там, взяти на себе, наприклад, побут якийсь, так, щоб в період горювання в людини було мінімум енергозатрат на організацію свого життя. Тобто допомога повинна бути така дуже практична. І знаходитися поруч потрібно, там, тримаючи за руку, допомагаючи, можливо, там, закупити продукти чи приглянути за дітьми. Ну, тобто вона дуже має бути матеріально практична така. Ну і душевна з точки зору розуміння і вислуховування. Не відволікання, не намагання там строїти якісь плани, це ще ранувато, так? Тобто потрібно ще справитися, ми ще повинні ніби як прожити оцю зустріч, і в цьому етапі вже відбувається максимальна зустріч з тим, що все, реальність наша змінилась. На жаль, людини в моєму житті більше немає. Через якийсь час тоді може відбутися прийняття.
Тоді трошки вже таке розслаблення, ну це ж теж такий достатньо меланхолійний період. І то, як завершається процедура горювання і процедура втрати, да, проживання втрати, якщо все от йшло, скажімо так, правильно, так, з точки зору, ну, от психологічної адаптації, то завершається цей процес трансформацією. А що значить трансформація? Людина тепер знає, як це, коли ти когось втратив. Але при цьому я знаю, що я зберігся. Ну, мається на увазі, що я продовжую жити. Да? Тобто, вроді як це знання тепер в мені є. І я можу через це знання, через цю призму бачити інших людей в своєму горі і можу з ними це розділяти. Як ми можемо сказати, що процес горювання, ну, як завершився, так? Коли людина, згадуючи втрату, знаєте, є таке поняття світлий сум, так? Сумує, але вже немає такої острої болі, вона не бачить ще щось і не починає плакати, чи якась мелодія, яка з ними була пов'язана в стосунках, і тоді знову йде реакція. Тобто ми кажемо, що ще процедура горювання відбувається, так? Тобто психіка ще звикається, психіка ще як заживлюється, так? Тобто рана не затягнута, шрам залишиться назавжди. Тобто оце знання про втрату, воно залишиться. Але може, якщо все відбулося правильно і були люди поруч, які змогли допомогти пройти цей етап, чи, можливо, психолог, тоді ми кажемо, що залишається шрам, але вже немає болю. І ось приблизно така процедура, на жаль, вона десь для нашої психіки до 2 років. Так, так. Перший рік має помінятися 4 пори року, ну ніби як свідомість повинна побачити, що ми пройшли новий цикл зміни природи навколо, да? Тобто 4 етапи ми живемо все ж таки в кліматі, де є 4 пори року, для того, щоб вже закріпилося знання, що людини немає, тобто щоб реальність вже була для нас очевидна, да? Тобто очевидна, емоційно очевидна. А так це до 2 років, на жаль.
Ви вже згадали, що не бажано, не можна говорити такі слова, там, як все буде добре. От що ще не бажано говорити і не варто робити в цей період тим, хто поруч?
Ну, по-перше, намагатися розважати, так? Коли люди хочуть жартувати, якщо людина не готова, і для неї можуть бути зараз жарти зарізкі, так? Такі речі можуть навпаки викликати якусь бурхливу реакцію. Тому бажано не ходити з такою людиною в місце, якщо вона сама не виявила цього бажання, де, наприклад, там можуть бути веселощі, де можуть бути голосний сміх, де можуть бути діти, які бігають, веселяться. Ось це все може подразнювати, так? Ну, ніби як оце життя, воно гостріше буде підчеркувати втрату цієї людини. Не бажано, знаєте, не заставляти людину строїти плани, давай, там, вибирай щось, треба жити, треба продовжувати, давай, борись.
Ось це, що ми називаємо бодріння, да? Тобто бодрити людину, всьому свій час. Зараз в неї немає на це енергії, вона мусить і зараз прожити цю біль. Так? Не можна якісь розказувати, знаєте, веселі анекдоти, бо я навіть такі речі зустрічала, коли людина хотіла розважити іншу людину і просто розказувала анекдоти, а ця людина просто плакала, сиділа і мені потім розказувала, каже, в мене навіть сил не було зупинити. Я кажу, я зрозуміла, що людина хоче мене таким чином переключити, але каже, в мене навіть сил не було зупинити і сказати, що не роби так. Звичайно, буває таке, що людина втрачає всі сенси, ніби як нема заради чого жити. І тут не потрібно спішити і шукай, шукай, що би ти могла. Знаєте, якимись дуже простими треба речами розраджувати людину. Наприклад, піти прогулятися, просто прогулятися, можна помовчати, задати питання людині, що би ти зараз хотів чи хотіла, просто посидіти, помовчати. Тобто проста людська присутність, більше нічого не потрібно. Це етап, і тут максимально забрати якісь побутові задачі, перестати на людину, ну, якби навалювати якісь там прийняття рішення, наприклад, знаєте, там, або там займись дитиною, в тебе є дитина, заради дитини, дати все ж таки можливість і простор жінці, якщо вона втратила чоловіка, прожити своє горе, бо часто таких жінок починають звинувачувати, тобі треба подумати про дитину, ти плачеш там, чи ти горюєш, а от як дитина, ну ніби як тоді ми не даємо можливість цій людині бути живою і свою історію прожити настільки, наскільки їй це можливо.
А наскільки важливо, щоб в цей період все ж хтось рідний, близький, кому довіряєш, був поруч? От що це дає тому, хто втратив і проживає втрату?
Ну, якщо так з психологічної точки зору, нам потрібен якийсь контейнер, так, в який ми можемо поплакати. Таким контейнером в дитинстві для нас були батьки, мама. Мама, яка могла прийняти мене з моїми почуттями, переживаннями. Тоді я відчувала, що мене приймають і мене захищають, і я можу бути безсила і вразлива. Так? В такі моменти найбільшої вразливості, а все ж таки горе – це найбільша вразливість, необхідна людина, щоб вона була, знаєте, як контейнер, яка може тебе прийняти з усіма твоїми переживаннями. Я знаю, що багато людей, які втрачають, от мені зараз розказують, він каже, що я боюся поплакати комусь, щоб не налякати, щоб хтось не розстроївся. Ну, що, виходить, самому важко, і ти хочеш продемонструвати свої почуття, і тобі хочеться себе комусь вручити, а в цей момент ця людина не витримує, і ще приходиться і так контейнер нема, і ще ставати контейнером для когось, щоб його розрадити і не налякати. Тому дуже важливо людям поруч, які мають рідних, близьких, знайомих, горюючих, дуже чітко усвідомлювати, чи ти можеш бути в даний момент тим, хто може бути поруч з горюючою людиною. Тому що якщо в тебе в самого є незакрите горе, да, якийсь етап проживання горя, ти можеш не витримати. Для тебе це буде занадто інтенсивно і емоційно. І тобі захочеться таку людину зупиняти, заспокоювати, тому що ти будеш відкликатися своїми переживаннями, і в тебе не буде енергії і сили просто бути поруч, бути таким, знаєте, як основою для чогось, на яку можна опертись. Тому якщо вам не вдається, ви бачите, що людина вам довіряє, але ви розумієте, що ви не можете, Необхідно казати, знаєш, я так само зараз вразливий, ну, мені так само зараз боляче. Тобто от інколи цього достатньо сказати, чи сказати, я навіть не уявляю, як це. І якщо у вас є сила і енергії, то просто людину можна обняти, якщо вона дозволяє це робити. Не можна доторкатися до людини в момент без її дозволу, коли вона горює і плаче. Потрібно сказати, що я хочу тебе обняти, чи я хочу тебе взяти за руку. Можна це зробити. Тобто настільки кордони в цей момент крихкі в людини, що будь-який дотик, будь-яке вторгання в її особистий простір для неї може бути занадто інтенсивним. Яке-небудь слово, чи більш голосніший звук, так? Чи різке наближення. Це може бути занадто інтенсивно, людина може цього не витримати. Тому, знаходячись з такими людьми, треба бути уважними, ну, знаєте, вглядати, симпатію проявляти, що відбувається, і постійно провіряти, чи то, що я хочу по відношенню до цієї людини зробити, чи їй це підходить і доречно в даний момент. Тому що то, що одній підходить людині, іншій може не підходити в силу її якоїсь історії або її психотипу. Тому все задаємо питання, все провіряємо. І ключове ще потурбуватися от про побут. Це дуже важливо, тому що люди в горюванні забувають їсти, спати, інколи вони там не пам'ятають, що продукти є, так, що там дітей треба десь зводити на якийсь гурток. Тому така поміч людей в битових питаннях, вона, напевно, найцінніша в цей момент.
Олено, щиро дякую за такі рекомендації. Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися рубрику «Без стресу». Бережіть себе.